Не живи в тому, що вже не працює.
Амінь.
Бог живий. Бог живий. Бог ніколи не дав, за весь час Він ніколи не дав людям закрити його в чомусь. В якійсь коробці, в якійсь это. Написано в притчах о бездна премудрості Божої. Тобто без дна, розумієте? <laughs> Дивіться, якщо бездна, без дна, ну нема дна у мудрості Божій. Якщо в твоїй, получається, вірі і теології є дно, то значить це вже не Божа мудрість.
Амінь.
А в Божій мудрості нема дна. Тобто ми все життя можемо більше і більше і більше углублятись, пізнавати і так далі.
Амінь.
Бо ми можемо, знаєте, попасти в таке, що та ні, це неправильно, все. Все. Благодать, що там благодать? То ні, то неправильно. І ти навіть не хочеш послухати. Ви ж розумієте, що більшість людей, які хейтять, ну, віруючих братів і сестер, які хейтять післання завершеної роботи Христа, вони навіть не слухали проповіді це.
Амінь.
І 100% даю.
Амінь.
Я іноді думаю, я ж нічого поганого не казав. А потім я зрозумів, так вони ще не слухали, даже, що я казав. <laughs> А 300 років не треба нікому. Людина просто знає, що це неправильно. Тому що це не в нашій церкві і все. Ну, розумієте? І нам треба вийти із цього, друзі. Вийти всередині, бути вільними. К свободі призвав нас Господь.